Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні п'ятниця, тридцяте травня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг, оперативна інформація з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Ну, а поговорити традиційно, звичайно, є про що, що ми зараз з вами і зробимо. Ну, розпочну із хорошої новини, дійсно хороша новина, яка свідчить про певні тенденції і стратегію. Зараз про цю стратегію я дещо більше її розкрию, тому що той, хто слідкує за оновленнями на моєму каналі, вони знають, про що йдеться і яку, власне кажучи, стратегію підтримую я. Тому зараз для вас це не буде новиною, ну а для тих, хто не чув, то привід так само підписатися. Отже, в Санкт-Петербурзі спалахнув завод «Авангард». Пожежа на території заводу. Підприємство спеціалізується на виробництві мікроелектроніки та має статус стратегічного підприємства Росії. Завод «Авангард» є науково-виробничим підприємством, що спеціалізується на розробці та виробництві продукції в галузі мікроелектроніки, мікросистемотехніки, так само приладобудування та силової електроніки. Заснований в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. На підприємстві працює понад дев'ятсот осіб. «Авангард» є важливим елементом російського військово-промислового комплексу, оскільки його продукція використовується в системах зенітно-ракетних комплексах протиповітряної оборони, таких комплексах, як Ес триста і Тор. Ну, бачимо, що відбулось займання. Ну, в Росії кажуть, що ну, так сталося випадково, це ж виробництво, знаєте, може бути різне, десь необережне поводження з вогнем, десь ще щось. Ну і тому воно, власне кажучи, зараз запалало. Але ж тут треба розуміти, що насправді причини можуть полягати зовсім в іншому. Я думаю, ми це прекрасно розуміємо, що без втручання зовні цього б не відбулось. Такі випадки були і раніше на деяких заводах, і чомусь я так є підстави вважати і підозрюю, що до цього може бути причетна, наприклад, українська розвідка або наші спецслужби, які успішно доклалися ось до того, що, власне кажучи, сталося. Чому я кажу про тенденцію і про стратегію? Тому що якщо ми подивимося на удари далекобійними дронами і на діпстрайки по території Росії, То якраз зараз під прицілом об'єкти військової промисловості Росії. Зараз під прицілом все те, що ворог використовує для обслуговування свого В П К і для того, щоб потім атакувати Україну. І це правильна стратегія, потрібно нищити можливості та спроможності Росії. Їх є багато, їх є немало, це непроста робота і одразу результатів не варто чекати, що зразу все зміниться. Ні, не треба бути наївними, але безумовно над цим потрібно працювати, тим більше, що коаліція дронів спрямує два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів євро на підтримку України вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто цього року. Міжнародна коаліція зобов'язалася спрямувати два мільярди сімсот п'ятдесят мільйонів євро на підтримку України у дві тисячі двадцять п'ятому році. Про це повідомило Міністерство оборони Латвії. Водночас Туреччина та Бельгія висловили намір приєднатися до ініціативи, яка наразі об'єднує вісімнадцять країн. Туреччина – це добре, тому що Туреччина не тільки розробки Байрактара робила, а й інших дронів, має напрацювання, і це непогано. Ну, е, фактично, за словами міністра оборони Латвії, розширення коаліції дозволить постачати більше безпілотників в Україну та зміцнювати оборонні галузі Латвії, Є С та країн НАТО. З моменту заснування в лютому дві тисячі двадцять четвертого коаліція дронів надала Україні підтримку. У дві тисячі двадцять четвертому році один і вісім мільярда, але за два роки підтримка сягне чотири і п'ять мільярда євро. Це на дрони, безпілотні системи, роботизовані системи. Ну це немало для того, щоб ми отримували можливості та потужності, які дійсно трансформують війну і які нам потрібні на полі бою. А Німеччина профінансує українські ракети, дрони «Барс», ударні «Лютий» та дрони-перехоплювачі «Фламінго» на загальну суму чотириста мільйонів євро. Німеччина профінансує виробництво українських ракет-дронів «Барс», безпілотників «Лютий» і дронів-перехоплювачів «Фламінго». Про це повідомляє німецька газета «Die Welt» з посиланням на джерела в уряді. Це частина нового пакету військової допомоги Україні на суму близько п'яти мільярдів євро, про які оголосили під час візиту президента України Зеленського до Німеччини двадцять восьмого травня. Як повідомляється, на виробництво української далекобійної зброї для діпстрайків, якраз те, про що ми говоримо, буде виділено чотириста мільйонів євро. У травні Україна офіційно звернулася до Міністерства оборони Німеччини з проханням профінансувати ці безпілотні системи. І ось ми бачимо, що Німеччина надала схвальний позитивний відгук, і це буде фінансуватися. Ну, тобто, фактично, це дуже важливий крок. Ми бачимо, що взаємодія і співпраця з нашими партнерами з точки зору розвитку Б П Л А та роботизованих систем тільки розвивається. Ну, а про дрони не говорить тільки лінивий про їхню важливість на полі бою. Але що важливо, що Німеччина фінансує саме дрони для ударів по території Росії, якраз по військовій промисловості держави-агресора. Можливо, таким чином вони хочуть, ну, скажімо так, відкупитися від того, щоб нам не передавати Тауруси. Не знаю, не хотілося б, тому що Тауруси теж потрібні, вони можуть відіграти свою роль, і вони важливі на полі бою, як би там не було. Але бачимо, що зрештою ось таким чином діє а, на сьогоднішній день Німеччина. Ну, в будь-якому разі це а, нам потрібно, в будь-якому разі це добре, як би там не було, тому що краще з підтримкою, ніж без. А як я вже говорив раніше, українські сили оборони вже застосовують дрони на базі штучного інтелекту, і вони вже атакують ворога. Сили оборони України вперше застосували дрон-матку на базі штучного інтелекту. Дрон-матка доставляє два ударні еф пі ві-дрони на відстань до трьохсот кілометрів. Тобто це теж свого роду діпстрайк, які потім автономно знаходять і атакують цілі. Якщо вони відлетіли на відстань до ста кілометрів, то потім повертаються для повторного використання. Вартість однієї місії десять тисяч доларів, запуск ракети коштує у триста-п'ятсот разів дорожче. Система Smart Pilot здійснює навігацію завдяки поєднанню зображень з камер і даних про рух. Штучний інтелект у цій системі самостійно виявляє та визначає ціль. Ну ось, власне кажучи, дуже важливо, тому що з точки зору штучного інтелекту і з точки зору роїв дронів ми вже просуваємося і маємо хороші результати. Ну, а тим часом друге червня наближається, і в цей день, можливо, відбудеться зустріч української та російської делегації в Стамбулі. Одначе складнощі є в тому, що Україна свій проєкт меморандуму передала агресору, і відомо, і українські вимоги зрозумілі, в першу чергу припинення вогню. В той же час Росія затягує з передачею меморандуму, не хоче його опублікувати.
і максимально тягне час. Ну, зрозуміло, тому що, знову ж таки, чому б їм не тягнути час? Якщо Трамп дав ще два тижні Путіну, ну, треба тягнути максимально цей перемов... цей раунд перемовного процесу протягом двох тижнів. Ми ж розуміємо, видання сі ен ен, американський телеканал, порахував, що це вже втретє Трамп дає Путінові два тижні. Тобто це вже третє, двічі він давав це протягом весни. Тепер уже він входить і в літо з цією обіцянкою, можливо, дійде і до осені. І, можливо, термін два тижні виросте, зросте до терміну три тижні або чотири. Ось це насправді те, чого і прагне Путін, щоб йому постійно давали час, щоб він маніпулював, обманював і затягував ведення війни. Це от на сьогоднішній день є його мета. І, на жаль, поки Сполучені Штати Америки не діють рішучіше, на жаль, доти Путін, ну, буде мати змогу отак затягувати, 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 максимально сподіваючись, що Україна змушена, зрештою, буде піти на його невигідні умови і ультиматуми. Ну, от, власне кажучи, це і є розрахунок російського диктатора. Подивимося, що буде відбуватися другого червня. Не виключено, що другий раунд таки відбудеться, а, там перемовин. Не буде проривів якихось, але сам раунд перемовин може відбутися. Тобто перемовний процес як такий триває. Єдине, що він може тривати тижнями, місяцями і без видимих результатів. Але подивимося, багато що залежить ще від позиції США і Європи. Ну а що стосується а, загалом ситуації а, з перемовинами, то очевидно, що а, потрібно більше тиснути на Росію. Єрмак, голова Офісу президента, поговорив зі своїми колегами з Італії, Британії, Франції та Німеччини, поінформував про кроки України і в той же час зазначив, що Росія гальмує процес, не передаючи проєкт меморандуму. Тобто у нас вироблені контакти і взаємодії, і бачимо, що до списку європейських держав, з якими контактують і які приїздили до Києва, додала ще Італія, з якою так само ведеться діалог. Ну, головне, щоб це давало ефективність. Ну, а тим часом Росія посилює наступальні дії на Сумщині. Окупанти просунулися біля Новосілки, Водолагів у Локні та Біловодах. Про це повідомляє Deep State. Сіра зона наближається до Юнаківки. Дійсно, ворог активізувався. Ведуться бойові дії двадцять за двадцять сім кілометрів до міста Суми. Ну, але це фактично поблизу російсько-українського кордону. Мета, яку декларує ворог, розширення буферної зони. Звідси і пішла атака. Тобто, що відбулося? Давайте я дещо поясню.
Щоб не було, ну просто щоб пояснити ситуацію. Справа в тому, що російські війська орієнтовно з грудня дві тисячі двадцять четвертого року почали нарощувати тиск і більш активніше контратакувати позиції українських військ ще тоді на Курщині. Відповідно, з того моменту, бо спочатку вони в грудні, потім е, до січня, тому що, пам'ятаєте, до двадцятого січня Путін встановив дедлайн російському командуванню по е, звільненню Курщини. Ну, цього тоді не відбулося, вони ці дедлайни пропустили, як не тільки цей, але атакували. Потім в більшій мірі залучили війська Північної Кореї і ще більше пішли в наступ, дещо посиливши власні наступальні можливості та позиції. Зрештою, їм е, вдалося, на жаль, із за допомогою тиску та значного використання авіації, кабів, дронів потіснити позиції українських військ із Суджі і довколишніх населених пунктів, і сили оборони України відійшли дещо, зайняли висоти безпосередньо на території Курської області для того, щоб стримувати противника. Ворог продовжував тиск, і цей тиск він тривав орієнтовно з березня-квітня на позиції українських військ. Десь наші війська тактично контратакували з певних флангів, десь ворог, але російським військам вдалося дещо витіснити позиції українських військ, здійснити певні флангові маневри, і, відповідно, наші підрозділи на деяких позиціях вимушені були відійти. Дається в знаки близькість до кордону і, в принципі, перевага в повітрі, поки що, принаймні, російської авіації, яка завдає ударів кабами по наших позиціях. Тому, власне кажучи, це причина, плюс причина – це флангова операція. Росія посилила зараз свої атаки на Покровському і Костянтинівському напрямках. На Донеччині це основна мета, на літню кампанію спробу захопити Донецької області, але їм потрібні удари, які б витягували наші сили на зовсім інші напрямки. Тобто це Сумщина. Ну і тому ворог там атакує. Це мала бути або Сумщина, або Харківщина. Вони вирішили, що зможуть це зробити в бік Сумщини. Мета теж очевидна. Ну, але дивіться, більше загроз було б, якби російським військам вдалося одразу на хвилі ось тієї, як вони наступали в Суджі, прориватися в бік Сумщини тоді. Тоді б загроз було значно більше, тому що тоді Росія би прорвалась на ось цій хвилі, ну і створила б нам набагато більше проблем і загроз для цивільних, тому що могла би просунутися. Наразі фактично так, ворог демонструє готовність. Якби у них були змоги, вони б дійшли до операції по напівоточенню або оточенню Сум, але поки що цього не спостерігається, українські війська продовжують чинити спротив. І дійсно ситуація виглядає так, що деякі села переходять із рук в руки, або частина сіл, сіра зона то розширюється, то зменшується, тобто тривають активні бойові дії, але, правда, ситуація там ускладнилась. Ну, а тим часом, <clears throat> поки наші сили оборони України героїчно б'ються на фронті і відбивають атаки ворога, український МОСАД все більше в справі. І це теж добре, це теж має бути стратегією поширення війни на Росію і демонстрації наших спроможностей, і щоб ворог нас боявся. Справа в тому, що у ніч на двадцять дев'яте травня в російському місті Ставрополь під час нічного вибуху загинув заступник мера міста, який очолював повітряну частину операції із захоплення Маріуполя, Заур Гурцієв. Пряма мова губернатора Ставропольського краю. Внаслідок нічного інциденту на вулиці Чехова в Ставрополі загинув ветеран С В О, учасник програми «Час героїв» Заур Гурцієв. За його словами, на місці події працюють правоохоронні органи, спецслужби, тривають слідчі дії. Губернатор додав, що розглядається український слід, а також е, версія про, е, а також версія про, ну, тільки версія про український слід. У вересні двадцять четвертого року Гурцієв було, Гурцієва було призначено на посаду першого заступника голови міста Ставрополя. Слідом, слідком по Ставропольському краю оприлюднив відео роботи слідчих на місці. Ну і Гурцієв очолював повітряну частину операції захоплення Маріуполя і впровадив свої напрацювання з технологією наведення ракет на ціль, що дало змогу в рази збільшити їхню точність і ефективність. Ну що, власне кажучи, ось так. І так буде з тими ворогами, які досі не складають зброю і вчиняють злочини. Потужно, потужно. З часів Мосаду я вам скажу, що пишеться зараз нова легендарна історія. І це важливо. Ну а НАТО анонсували нове засідання Рамштайну на наступному тижні. Контактна група з питань оборони України збереться в штаб-квартирі НАТО наступного тижня. Британія та Німеччина скличуть контактну групу на четверте червня. Попереднє засідання відбувалося одинадцятого квітня теж в Брюсселі. Його також скликали Велика Британія та Німеччина. Ну і фактично Британія та Німеччина утримують лідерство та опікуються форматом «Рамштайн» після того, як Сполучені Штати Америки дещо дистанціювалися. Серед обговорення нарощування постачання артилерійських снарядів європейського виробництва Україні, постачання дронів, постачання систем протиповітряної оборони та бронетехніки, плюс спільне виробництво зброї.
Президент Володимир Зеленський заявив, що обговорював із Мерцем, канцлером Німеччини, постачання ракет. Про це український лідер розповів в інтерв'ю ер те ель Direct. За його словами, деталі цих переговорів не будуть розголошуватися, оскільки лідери домовилися не обговорювати публічно певні теми. Але я не буду брехати. Питання Таурус ми обговорювали під час зустрічі тет-а-тет між канцлером і мною. Ми працюємо в цьому напрямку, але я не можу зараз повідомити жодних подробиць. Я пообіцяв це канцлерові і дотримуюся слова. Водночас президент вважає, що Таурус не єдиний інструмент, який потрібен для того, щоб зупинити Росію і диктатора Путіна. Цього замало. Нам потрібні Таурус, потрібні Петріот, нам потрібно все це зробити, розвиватися далі. Потрібен політичний тиск, потрібні потужні санкційні пакети, єдність Європи та Америки. Без цього Росія може атакувати будь-кого. Якщо не зміцнювати Україну, якщо ми не цього не зробимо, Росія може атакувати інших. Ну, правильний посил Володимира Зеленського, президента України, в інтерв'ю великому європейському медіахолдингу з точки зору оцінки ризиків та загроз, що це на сьогодні спільна справа не тільки України, а й Європи. В той же час президент України Зеленський заявив, що Китай припинив продаж дронів «Мавік» Україні та іншим європейським країнам, водночас продовжує постачання цих безпілотників до Росії. Китайський «Мавік» відкритий для росіян, але закритий для українських, сказав, сказав Зеленський групі журналістів у вівторок. За його словами, на території Росії працюють виробничі лінії, на яких присутні представники китайських компаній. «Мавік» – цивільні дрони, які використовуються, але вони використовуються у війні. Я думаю, що багато хто із вас вже це знає. Ну, ось така політика стандартів подвійних, тому сподіваюся, що і тиск на Китай буде відбуватися. Ну, а канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що Європа готова, якщо потрібно, боротися за свої основоположні цінності, свободу і демократію, відповідаючи таким чином на неодноразову критику Є С з боку адміністрації США. Мерц згадав промову віце-президента США Венса у Мюнхені в лютому, під час якої той розкритикував Європу. Віце-президент США Джей Ді Венс поставив нам це запитання на свій лад у Мюнхені на початку року. Що саме ми, європейці, разом захищаємо?
У нас не просто якась відповідь, у нас є найсильніша, є найкраща відповідь, які тільки можна уявити. Ми в Європі стоїмо за те, що протягом століть через численні випробування і катастрофи ми разом усвідомили, розвинули, досягли і за що боролися. Переконання, що свобода і демократія – це цінності, які варто того, щоб за них твердо стояти. Ну, ось так Мерц продовжує брати на себе європейське лідерство. А міністр закордонних справ Німеччини відповів Кремлю на критику. Не Москві вчити міжнародному праву. Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль відкинув критику Кремля щодо німецько-української угоди з виробництва зброї, що Москва не має права повчати Німеччину міжнародному праву. Реальність така, що Росія не провокує. А, йдеться про домовленість досягнути, досягнути напередодні президентом Зеленським і канцлером Німеччини. Ну, абсолютно правильно. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив про готовність прийняти другий тур російсько-українських перемовин у Стамбулі в неділю другого червня і наголосив, що це є гуманітарним обов'язком країни. Ну, прийняти приймуть, а які ж результати будуть? Ну, а видання The Telegraph британське пише про те, що Трамп все ще може зупинити Путіна, але тільки якщо почне діяти. Ну, а він не діє, ще два тижні ждав, кого ж зупиняти. Трамп попередив Росію, що вона грається з вогнем, а це все дуже добре, але його погрози нічого не варті, пише видання The Telegraph. А якщо вон, якщо ці погрози не призведуть до того, що Білий дім займе більш жорстку позицію у відносинах з Кремлем, вважає Кон Кофлін, редактор з питань оборони та міжнародних відносин у газеті The Telegraph. Однією з найгірших рис участі Трампа у вирішенні війни в Україні була його нездатність дотримуватися послідовної позиції щодо Путіна. Однієї хвилини він вихваляє російського автократа як розумного хлопця, з яким можна вести бізнес, а потім лає Путіна за те, що він абсолютно божевільний. Постійне коливання у підходах Трампа до російської агресії є частиною його нестандартних зусиль, спрямованих на припинення бойових дій, які не закінчуються і не дають результати. А у США зростає тиск на Трампа, про це пише Reuters. Частина республіканців у Конгресі та радник Білого дому та радників Білого дому наполягають на негайному посиленні тиску на Москву через продовження війни проти України. Трамп досі відкладав рішення, вважаючи, що має шанс домовитися з Путіним про припинення бойових дій. Він також неодноразово заявляв, що санкції часто бувають неефективними і посилюють напруження. За словами представників адміністрації, розчарування президента діями Путіна зростає. Він завжди шукає різні способи чинити тиск. Це не виняток. Він завжди Зважує всі варіанти. Наразі вже готовий новий пакет санкцій, який включає обмеження для банківського сектору та енергетики. У Конгресі також запропоновано законопроект про п'ятисотвідсотковий митний тариф на імпорт із країн, які купують російську нафту. Один із чиновників США вважає, що це дозволить Трампа дистанціюватися від рішення і зберегти контакт з Кремлем. Водночас, за словами республіканця Чака Грасі, настав час застосувати санкції достатньо сильні, щоб Путін зрозумів, що США, що гра закінчилася. Ну а в Росії стався витік чутливої інформації про секретні ядерні об'єкти. У відкритому тендері були опубліковані детальні плани військових баз, зокрема стратегічного ядерного об'єкту у місті Ясний Оренбурзької області, де розміщені ракети з гіперзвуковими блоками «Авангард». А, ну і журналісти Данвочі Дер Шпігель отримали доступ до понад двох мільйонів файлів, які містять точні схеми будівель, інженерних систем, розташування засобів охорони та інші критично важливі деталі. Ця інформація стала доступною через відкриті держзакупівлі, попри те, що з дві тисячі двадцятого року такі дані повинні були би засекречені. Аналітики вважають, що витік безпрецедентним за обсягом і ризиками, оскільки він може допомогти противнику і послаблює безпеку об'єктів стратегічного призначення. Ну, не обійшлося, я думаю, що без дій спецслужб, ймовірно, які провели свою операцію, але хто б ще про кого говорив, що вони країна чотириста чотири. Бережіть себе, друзі, до нових зустрічей і слава Україні!